Брат шукає зниклого безвісти брата, який, ну, вони думають, що це, ймовірно, він, а там далі ми встановимо, дізнаємось. Це може тривати від 10 днів в залежності від стану зразка. Чим більше часу пройшло від смерті, тим більше часу необхідно на виділення ДНК.
Зіткнулися з труднощами, коли люди звертаються та шукають непрямих родичів. Тобто вони або зятя, або друга, або кума, або ще хтось. Тобто це не є прямими родичами, тому ідентифікація не може бути.
Все залежить від того, звідкіля отримується зразок. Якщо це, припустимо, тіло, яке перебувало вже певний час і претерпіло змін, гнилісних змін і таке інше, то придатність вирішується у кожному конкретному випадку. Тоді вже необхідно застосовувати інші технології.